Доброго дня, діти! Я дуже рада вас бачити. І я запрошую вас зі мною трішки погратися. Ми будемо гратися у дуже цікаву гру, яка називається «Чого не стало». Ну що, готові? Тоді до роботи. Погляньте, що в мене є. Це маленький світлофор. Це пожежна машина. А це вогнегасник. За допомогою вогнегасника можна погасити невеличку пожежу. Світлофор допомагає нам безпечно переходити дорогу. На пожежній машині працюють пожежники. Вони виїжджають на виклик і гасять пожежу. А тепер закрийте свої очі ось так. І не підглядайте. Відкривайте очі. Діти, погляньте, чого не стало? Чого немає на столі? У нас є вогнегасник, світлофор, а чого немає? Так, немає пожежної машини, правильно. Ось вона де. Тепер ще раз закрийте очі. Відкривайте. Діти, чого не стало? Чого немає на столі? У нас є вогнегасник, пожежна машина, а чого немає? Світлофора. Правильно. Молодці. Ось він. І ще раз закрийте очі. Не підглядайте. Відкривайте свої оченята. Діти, погляньте, а тепер чого не стало? У нас залишилась пожежна машина, світлофор, а не стало чого? Вогнегасника, правильно. Ось він де. Ось так.
Діти, давайте ще раз повторимо, які предмети в нас стоять на столі. Давайте разом зі мною повторюйте. Вогнегасник, світлофор, пожежна машина. Діти, ці речі роблять наше життя безпечним. А наше заняття вже скінчилося. До побачення!